Добрий день, шановні друзі! Вас вітає бібліотека імені Віктора Некрасова на Подолі. І сьогодні у нас гарна новина. Ми отримали подарунок. І от зараз будемо їх вскривати, подивимось, від кого це. І ця посилочка надійшла нам від Ірини Власенко. Ірина Власенко – українська сучасна письменниця, блогерша. Дуже гарна жінка, щира, відкрита. Вона була в нашій бібліотеці і презентувала свої книжки. Ми спілкуємось в інтернеті, вона частий гость нашої сторінки в соціальних мережах. І подарувала того разу, вона, коли була в нас, подарувала три книжки. От дві я з них покажу. Це «Спіраль мовчання» і «Чужі скарби». Це подарунку того разу. І ще третя книжка «Вчителька німецької». І ви знаєте, її книжки користуються попитом, величезним попитом, але ми проаналізували і виявили саму найкращу для наших читачів книжку. Вона називається «Вчителька німецької». На неї дуже великий попит, і в нашій бібліотеці навіть черга. Цього разу, як ви бачите, ми отримали подарунок, і Ірина нам надіслала чотири свої книжки. І от ми зараз з вами подивимось, що то за книжки. Ось чотири книжки, які сьогодні прийшли до нашої бібліотеки поштою. І я хочу вам їх презентувати від імені Ірини Власенко. Ці книжки із серії «Мистецькі біографії». До речі, ця серія була заснована у дві тисячі двадцятому році. І ми, я вас познайомлю з першою книжкою. Вона має назву «Саша». Про кого ця книжка, зараз ми з вами дізнаємось. Якщо зараз згадують про Олександру Куліш, яка писала під псевдонімом Ганна Барвінок, то переважно як про дружину Пантелеймона, автора «Чорної ради». Але за цим фактом несправедливо зникають і особистість, і творчість цієї письменниці. Її чоловік був людиною не тільки творчою, але й пристрасною. І хоча Олександра зазначала, що почала писати задовго до того, як з'явилися народні оповідання Марка Вовчка, можна вважати, що почалось все від образи. Куліш аж надто захопився Марком Вовчком, а незабаром виявилось, що цікавить вона його не лише як письменниця.
Так якою ж була нещасна дружина і талановита письменниця Ганна Барвінок? Тобто ця книжка про життя і творчість Олександри Куліш, жінки відомого письменника Пантелеймона Куліша. Друга книжка про Квітку. Вона народилась в Америці і була справжньою американкою, якби не одне але. Її батьки-музиканти були мігрантами, походили з України, двох своїх доньок виховали у любові до своєї батьківщини. В родині завжди звучали українські пісні. Голос відомої співачки Кесі Цісік був голосом всесвітньо відомих компаній. Корпорація «Форд» дарувала їй останні моделі автомобілів. Вона співала на бек-вокалі у Майкла Джексона, Вітні Х'юстон та й у інших відомих співаків. Її спів хоч раз та почули понад двадцять мільярдів людей, що майже втричі більше за все населення планети. Але у неї була одна мрія, щоб українські пісні звучали по всьому світу. Квітка Цісик, маленька, тендітна, завжди усміхнена. Голос цієї співачки не можна забути. Він має якусь містичну силу, заворожує і лікує. Наступна книжка має назву «Утікач Тодось». Ця книжка про Тодося Осьмачку, видатного українського поета і прозаїка, який не підкорився сталінським душогубцям, хоч ті випустили на нашу землю із самого споду людської злоби найлютіших собак в образі людей. Він не продав себе, а від арештів врятувався, вдаючи божевільного. Письменник виїхав за кордон у надії перехитрити і боротися зі Сталіним за допомогою слова. Але комуністські відьмі разом із справжнім божевіллям знайшли його навіть і там. Він боровся до кінця, не знаючи, чи стане світ кращим. Та якби Осьмачка дожив до нашого часу, певно, нарешті він знайшов би ту справжню Україну, яку весь час шукав і про яку боліла його душа, і переймався розум. Україну, якою ми можемо пишатися і не тільки любити. Наступна книжка має назву «Симон».
Симон, так називали його друзі в дитинстві, і згодом такий псевдо стоятиме під критичними статтями і фейлетонами журналіста Василя Симоненка. Проте гарячі та відверті вірші, яких так боялися байстрюки катів осатанілих, підписуватиме переважно своїм ім'ям. Симоненко не боявся говорити правду, ніколи не був зручним і кишеньковим, став насправді народним поетом. Міг би стати другим Шевченком, якби смерть ходила за ним на зірці. Великою темною рибиною крутилася навколо, коли юнаком заплутався у лататті. Стояла в узголів'ї, коли його ледь живого після падіння з вітряка товариші принесли додому. І вже не відступила, коли внаслідок жорстокого побиття у відділку міліції в нього загострилася давня хвороба. Радянська влада хотіла поховати і його поезію, накладаючи заборону на вірші. Однак слово правди знищити неможливо. Дякуємо Ірині Власенко за цей чудовий подарунок, за книжки, які отримала наша бібліотека. І запрошуємо всіх користувачів до нас в гості.